Історія української блогерки і за чутками моделі OnlyFans Марії Ковальчук привернула увагу суспільства до небезпечного способу заробітку молодих дівчат за кордоном. Дівчина кілька днів не виходила на зв'язок, а потім її знайшли з переломами рук, ніг та хребта на узбіччі дороги в Дубаї. За кілька годин до зникнення вона сказала матері, що прямує в готель до двох незнайомців. За неофіційними даними, Марія стала жертвою відвідувачів так званих вечірок Дубай Порта Поті, які готові щедро платити за насилля над жінками. Телеграф дізнавався, чим саме займаються на таких заходах. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Дубай Порта Поті існують вже понад десять років і за кордоном доволі часто потрапляють на шпальти ЗМІ. Це віп-вечірки заможних дубайських шейхів, на яких із гарними дівчатами-моделями відбуваються доволі жорстокі речі. Суть цих вечірок полягає в тому, що заможні чоловіки фактично знущаються з жінок. Вони чинять не тільки сексуальне насилля, а й моральне. До слова, поті з англійською «нічний горшок». Учасниці вечірок та знайомі з ними дівчата розповідали, що жінки, які погодились на участь у Дубай Порта Поті, піддавались сексуальному насиллю з боку десятків чоловіків одночасно. Таким моделям випорожнюються у рота, примушують до сексуального зв'язку з тваринами, до прикладу, віслюками чи конями. Нерідко учасниць таких вечірок калічать, вибиваючи зуби, ламаючи ребра, руки та ноги. За усі вищевказані знущання дівчата отримують гроші. Як кажуть у мережі, на Дубай Порта Поті можна заробити понад п'ятдесят тисяч доларів за одну вечірку. Звісно, чим більш збоченими і ризикованими є розваги шейхів, тим вище прайс. До прикладу, підписання контракту про нерозголошення, що є обов'язковою умовою участі у вечірці, супроводжується подарунком в одну-дві тисячі доларів. Сексуальний зв'язок з людьми оцінюється від п'яти тисяч доларів, залежно від жорстокості так званих стосунків. Випорожнення до рота та зв'язок з тваринами коштують від двадцяти тисяч доларів, а каліцтво до п'ятдесяти тисяч. Перші згадки про Дубай Порта Поті з'явилися у закордонних ЗМІ у п'ятнадцятому році. Суть цих вечірок не змінюється протягом десяти років, але суспільний резонанс вони отримали лише після випадку з українкою Марією Ковальчук. У соціальних мережах українці все частіше розповідають історії про нелюдські умови перебування військових у тилових містах. Справа в тому, що, опинившись за межами розташування військової частини, учасники бойових дій не мають жодної державної підтримки у питанні житла. У результаті військовим доводиться ночувати на вокзалах, у парках і навіть у тюремних камерах, куди їх погоджуються впустити поліцейські. Журналісти Громадського поспілкувалися з бійцями, що на своєму досвіді стикнулися з проблемами пошуку та оренди службового житла. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі.
Сайт Booking пропонує винайняти в Краматорську трикімнатну квартиру на сьомому поверсі за тисячу гривень на добу. При цьому жити доведеться у край неспокійному районі, де часто стаються прильоти. Зателефонувавши ще по десятьох оголошеннях щодо оренди, кореспонденти не змогли знайти вільного житла. Причиною було те, що на вихідні до прифронтового міста з'їжджаються військові, щоб відпочити і розслабитися. Сюди ж з усієї країни до них на побачення їдуть дружини. У будні багато квартир і готельних номерів звільнилися, але це стосується лише подобового житла, вартість якого варіюється від п'ятисот до півтори тисячі гривень на добу. Знайти квартиру під довготривалу оренду набагато складніше, хоча вартість звичайного житла тут не поступається тиловим містам, сягаючи двадцяти тисяч гривень на місяць. Попри це, через наплив переселенців із прифронтових сіл та міст, попит все одно перевищує пропозицію. Військовим із сім'ями орендодавці раді, адже це означає, що за квартирою будуть доглядати. Деяким військовим з цієї причини вдавалося знизити вартість удвічі – з двадцяти до десяти тисяч на місяць. А от здавати житло одиноким бійцям, і тим більше у складчину з побратимами, орендодавці готові лише за великі суми. Зокрема, якщо йдеться про довготривале проживання з подобовою оплатою, господарі квартир вимагають сплати повної вартості окремо від кожного з квартирантів. За законом держава повинна розміщувати військових в казармах, а їхнім родинам надавати місця у сімейних гуртожитках. Якщо це з об'єктивних причин неможливо, військова частина зобов'язана орендувати для них жиле приміщення або ж за їхнім бажанням виплачувати грошову компенсацію за оренду. Втім, всі опитані журналістами військові стверджують, що платять за житло зі своєї кишені. Виняток, коли бійці живуть у державних приміщеннях. У таких випадках укладається договір з військовою частиною і вона оплачує компослуги. На більше захисникам вітчизни розраховувати, на жаль, не доводиться. Вже у неділю, двадцять третього березня, представники України та Росії зустрінуться для переговорів у Саудівській Аравії. При цьому делегації можуть сидіти в різних кімнатах. Зв'язок між ними будуть забезпечувати переговорники з боку США. Такий формат перемовин має назву «човникова дипломатія» і не є чимось новим. Докладніше про те, в яких ситуаціях він застосовується і наскільки ефективний, далі. Підписуйтесь на наш канал. Новий раунд перемовин щодо мирного врегулювання в Україні відбудеться за три дні. Росію на зустрічі представлятимуть сенатор і колишній заступник глави ем зе ес Григорій Карасін та радник директора еф ес бе Сергій Бєсєда, що раніше курував збір інформації про Україну. Склад делегації з боку України наразі невідомий. Посередниками очікувано виступлять американці. В інтерв'ю ей бі сі News Кіт Келлог повідомив, що на переговори до Ер-Ріяду вирушать його підлеглі, підлеглі радника з нацбезпеки Майка Волца та керівник планування політики Держдепу Майкл Антон. Також Келлог зазначив, що представники США переміщуватимуться з одного приміщення в інше, передаючи делегаціям України та Росії пропозиції іншої сторони. Посадовець зазначив, що наразі цей формат не є остаточно затвердженим, але вже зараз відомо, що прямі переговори в рамках цієї зустрічі не плануються. Термін «човникова дипломатія» з'явився у сімдесятих. Свого часу цей формат перемовин успішно реалізував держсекретар Генрі Кісінджер. У період з січня по травень сімдесят четвертого року він переїжджав між столицями близькосхідних країн, намагаючись впоратися із наслідками війни судного дня. Складність врегулювання полягала в тому, що будь-які компроміси від кожної зі сторін на перший погляд були виключені, як і у ситуації між Україною та Росією. Втім, Кісінджеру все ж вдалося владнати ситуацію і досягти стійкого миру в регіоні. Щоправда, на цей процес у нього пішов понад рік. Ще один приклад човникової дипломатії – посередництво американського дипломата Річарда Холбрука між Боснією та Герцеговиною, Сербією і Хорватією для укладення Дейтонських угод дев'яносто п'ятого року, які припинили війну. За це його навіть номінували на Нобелівську премію миру. Однак з аналогічною місією для Косова та Белграду Холбрук впорався вже не так блискуче. Компроміс довелося підкріпляти бомбардуванням авіацією НАТО, Югославії та боснійських сербів. Одного разу до човникової дипломатії долучили дітей. Влітку вісімдесят третього року на тлі війни в Афганістані американська школярка Саманта Сміт відвідала ес ер ес ер для пропагування миру зі США. Дівчинка побувала у Москві, Ленінграді і піонерському таборі «Артек» у Криму. Місіонерка спілкувалася телефоном із генеральним секретарем Це Ка Ка Пе Ер Ес Юрієм Андроповим, а після повернення додому написала книжку про свою подорож. Коли за два роки Саманта з батьком загинули в авіакатастрофі, міжнародна організація Children as Peacemakers запропонувала Радянському Союзу влаштувати візит у відповідь. Серед шести тисяч претендентів послом миру було обрано дванадцятирічну Катю Личову. Вона вирушила до США, де зустрілася з матір'ю Саманти Сміт і навіть відвідала Білий дім, де кілька хвилин спілкувалася з президентом Рональдом Рейганом. Політичний експерт Іван Ус у коментарі Суспільному зазначив, що передумовами для човникової дипломатії є будь-яка ситуація, коли сторони конфлікту не хочуть спілкуватися напряму. Головною вимогою до посередника в цьому форматі є авторитетність і рівновіддаленість, або ж навпаки, рівнонаближеність до всіх сторін конфлікту. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.